Вперше у Хмельницькій області відбулася подія, яка практичними діями продемонструвала вагому підтримку об'єднаних територіальних громад аграрною компанією. 31 травня Агрохолдинг 2012 передав шести громадам, на територіях яких компанія обробляє землі, сільськогосподарську техніку.
Техніка у нашому виробництві, безумовно, місця вже не знаходить. Сучасні технології не дозволяють використовувати цю техніку так, як вона. Вона свій час відпрацювала. Але для громад сіл, які ви очолюєте, вона може ще багато років послужити. Тим більше, що ми будемо вам надавати практичну допомогу в її ремонті, підтриманні технічного стану.
На сьогодні ми демонструємо той крок, який має насамперед відбитися на тому, аби громади і безпосередньо жителі територіальних громад відчули, що як органи місцевого самоврядування, так і ТОВ «Агрохолдинг 2012» дійсно роблять важливі кроки до поліпшення як матеріального стану органів місцевого самоврядування, так і сприяють наданню якісних послуг населенню.
Всього компанія передала 20 одиниць техніки. Були враховані пропозиції кожної громади та їх потреби.
Яких Городок отримує 5 одиниць, Чемерівці отримують 3 одиниці техніки, Гуки отримують 3 одиниці, Вовковинці отримують 6 одиниць, Солобківці отримують 2 одиниці і Баламутівка отримує 1 одиницю.
Городок був в свій час ініціатором цієї справи, коли ми піднесли перше питання перед Олександром Володимировичем про те, що буде робити техніка, яка не потрібна, не буде задіяна в процесі виробництва і Агрохолдингу 2012, і було вирішено, щоб залишити ту техніку, яка потрібна агрохолдингу, а ту передати об'єднаним територіальним громадам. І я думаю, сьогодні голови, які присутні тут, чекають з нетерпінням, тому що вона дуже необхідна, вона необхідна буде і в містах.
Це є дійсно підсилення наших комунальних підприємств, тому що десь нам не потрібна велика потужна техніка, нам десь саме на комунальні підприємства необхідна така малогабаритна техніка, яку ми будемо використовувати. Я думаю, що співпраця продовжиться, і та мова, що ми вели про створення тих кооперативів, про надання тих послуг, що ми обговорювали, ми також будемо далі працювати. Я дякую, я думаю, що всі об'єднані територіальні громади зацікавлені в цьому, що сьогодні відбувається, і ми.
Договори купівлі-продажу техніки між керівництвом Агрохолдингу 2012 та головами громад були підписані того ж дня. Далі механізатори оглянули техніку, і вона поїхала в комунальні підприємства відповідних громад. У Городок того дня попрямували два трактори, два газони та один ЗІЛ.